Добрий день. Я цього вірша записую під назвою "Вільна Україна". За 20 років незалежності так званої я хотів би сказати в цьому вірші і дати відповідь на це, стали ми вільними, самостійними чи незалежними. Але я пишу так, як мені Бог дає, і цього вірша присвячую Україні. Він має назву "Вільна Україна". Ніхто мені не скаже в цій країні, що Україна вільна може бути, бо це ще тільки може наші мрії дітей на шлях до волі повернути. Батьки є приклад, самі вирішайте. І звідки воля з'явиться, панове, свою історію ретельніше вивчайте. Така ж була у українців доля, та в час останній доля посміхнулась, щоб кожен українець зрозумів, коло історії до волі повернулась, Бог так за нас у всесвіті зрадів і дав нагоду, щоб ми схаменулись і зрозуміли врешті-решт навік, і сварки між собою припинились, це ваш останній вирішальний рік. Я не лякаю в дійсності вас, друзі. Я вам пишу з надією листи, усі отримають, як кажуть, по заслузі, і я досягну врешті-решт мети. Моя мета – це Україна вільна, і щоб мені хто з вас тут не казав, бо моя правда, віра дуже сильна. Навіщо ж я тоді вірші складав? Усе це буде, воля переможе, та кожен з вас до волі сам прийде, і відтоді і гімн, і прапор зможе по всій країні кожному зайде. Та ще не вмерла, люди, Україна, і я гадаю, більше вже не вмре, бо є така у України сила, яка її до волі приведе. Слава Україні! Слава Богові!